Поезія, вона як любов. Їй легко підкорюються не лише усі віки, але й кордони, а мережева віршованих рядків, виявляється, здатні органічно вплітатися до безмежної всесвітньої павутини. Днями у цьому переконалися учасники поетичного телемосту, що відбувся у міській дитячій бібліотеці. По один бік екрану Бердичів, по інший – немало небагато Тель-Авів та Мадрид. Модерує усе це мистецтво на відстані Валентина Бендерська, культурна діячка з україно-ізраїльською пропискою, член спілки письменників Ізраїлю та Міжнародної письменницької гільдії, поетеса, авторка вже знаних у Бердичеві Фреї та стихов із мусорної корзини. Основні конструкції цього телемосту утворилися, як не дивно, у далекому Тель-Авіві. Все почалося з того, що пані Валентина на пару з відомим ізраїльським поетом Леонідом Колгановим вирішили створити літературний клуб.
второго августа в Тель-Авиве в салоне, книжном магазине «Книжная ярмарка» у Хелен Лимоновой мы открыли наш литературный клуб. Собирается он по вторникам, и отсюда возникло название «По втор». Ну и мы же ничего как бы нового не открываем, правда? Литературных клубов было много, поэтому вот эта идея слова «повтор», она, а повторение – мать учения, как говорят. Первое заседание у нас было второго августа, но я собралась улетать в Бердичев, мой родной, сюда, в Житомир, на мою Украину, потому что у меня здесь масса дел. А э, заседание у нас должно быть очередное в сентябре. Леонид Колганов остался там, в Израиле, а я здесь. Значит, заседание, получается, будет без меня. Ну как же без меня можно провести заседание? И у меня, конечно, стали мысли работать, что делать. Первый телемост прошел у нас в Житомире. Был Житомир, Тель-Авив и Мадрид. Ну и, конечно же, ну как же может мой Бердичев остаться без такого мероприятия? Естественно, я приехала сюда и начала здесь проводить такую же организационную работу. И мне, конечно, в этой работе помогла Татьяна Кущук, за что ей огромнейшее-огромнейшее спасибо. Вообще она всегда меня поддерживает во всех моих идеях. И я надеюсь, что это продолжится у нас и надалее.
Скільки людей, стільки скарбів, скільки поетів, стільки тем, роздумів, переживань. Тих, що не дають покою сьогодні, тих, що не даватимуть покою вічно. Ось із Ізраїлю лунає вірш про останні дні Другої світової. Автор присвятив його двом своїм дідусям – єврею та українцю.
Хоть под немцем еще оставалась восставшая Прага, в свои новые стаи сбивались вервольфы, увы, но две росписи ваши на каменной рейхстага Словно Данте Вергилий оставили в вечности вы. Вы дошли до Рейхстага, железные хляби хлебая, громовой ваш сапог, все сметая, прошел по стерне. И ждала вас стена от железных осколков рябая. Вы, как боги войны, расписались на этой стене.
То неправда, що коли у поета творчий застій, то він нічого не пише. Просто він пише про те, що муза тимчасово його покинула, бо не писати взагалі не може.
Поймать волну стихосложения не так-то сложно, я скажу. Искал ли ты ночами привидения или селение лишь по миражу? Легко ли поймать мустанга в поле или орла, что мчится ввысь? Вот, друг, такое мое горе, все рифмы мимо разбрелись.
Вони давно хотіли побачити один одного вживу – Леонід Колганов і Віктор Мартиненко. Два віртуальних друга і реальних таланти. Побачилися і полилися рими про сумне і світле, про те, що часто люди живуть очікуванням здійснення власних наївностей. Звісно, про любов.
Любові приходить кінець. Дивись, як догоряють зорі. Балада втомлених сердець в твоїх очах прозорих. Вже серпень викосив поля, холодне небо осиніє. Чому два серця так болять, чом дві сльози тремтять на віях? Не шукай любов і не клич любов, лис останній безбарвно в повітрі кружля. І даремно ти кличеш знов і знов, білий сніг устеляє невтомно поля.
Аби зрозуміти, наскільки серйозно там у них сприйняли ідею пройтися римами поетичним телемостом, достатньо поглянути на кількість учасників, котрі зібралися у студії Хелен Лимонової. Далеко не всі з цих людей мешканці Тель-Авіва, але коли поета лякала зайва пара сотень кілометрів.
Светятся руки твои, и ниточка тянется к свету с нежным упорством струи. Тихо, подальше, лето вдруг зашипит и пахнет сладким бульоном из птицы ахнут. Ты двинешься вброд, петли роняя со спицы. Так настигает гроза, словно судьба из засады, так застилает глаза дым запоздалой досады. Брось, не терзайся, забудь. Все это птичьи интрижки, сладкой мечтою пахнуть и упорхнуть из-под крышки.
А що ж Бердичів? А у Бердичеві Альона Уяздовська із думками про те, чи готова нарешті стати дорослою. А може ще ні? А може, замислюється гіпербола у слові «може»?
Дело все скорее в любимом оптимизме. Ну, тема со стаканом про отношение к жизни. Конечно, позитив везде я применяю. Да-да, ща себя оправдаю. Ну вот, пришла моя самокритичность. Стишок приобретает драматичность.
А нет, вот чувство юмора ворвалось. Сейчас поржем долой усталость, поржем, перечитав сначала, ведь ночь это всего начало. Есть куча времени для размышления над смыслом жизни, над ее течением. Нет, как-то не радует вот эта перспектива жевать жвачку с негатива позитива. О, познакомьтесь, мой смысл здравый, зовет к Морфею, уж пора бы. И все-таки кажусь я младше, чем на самом деле. Ай, ладно, хватит, я к Морфею.
За великим рахунком, для того, аби зустрітися у рамках літклубу зі своїми колегами в Ізраїлі та Іспанії, Валентині Бендерській достатньо було натиснути кілька клавіш на домашньому комп'ютері. Вона ж прийшла до бібліотеки в оточенні чималої групи місцевих талантів, бо хотіла показати, що вони не самотні у цьому світі, бо щиро вболіває за молодь.
И прежде всего мне хотелось показать мою пишущую молодежь, молодежь, стремящуюся к чему-то моей Украины. Я хотела познакомить Израиль с моей Украиной сегодняшней, несмотря на то, что у нас в Украине сложная ситуация, а мы читаем стихи, а мы чит- пишем стихи, а мы поем песни, потому что мы думаем о будущем, и мы знаем, что будущее наше будет светлое, однозначно. И, конечно же, если молодежь увидит перспективу, она будет стремиться, она будет развиваться, она будет приходить в библиотеки, она будет интересоваться литературой. И э, этот потенциал, он не иссякнет никогда, если будут стоять перед ними такие маститые поэты и писатели, которые мы увидели вчера на телемосте. Так что, э, чтобы эта жизнь не останавливалась, чтобы мы могли передать то, что сами знаем, то, что сами умеем молодому поколению.
Поетичний телеміст між трьома країнами розкинувся мало не на дві години. Коли дійшли фіналу, в організаторів утворилася гордість. У тому числі і за бердичівських майстрів віршованого слова, людей з безмежною душевною щедрістю, котрі, здавалося, намагалися увібрати в себе все, що творилося по обидва боки екрану. А це значить, що чергова культурна вибухівка від Валентини Бендерської гримнула на славу. І гримне ще не раз.
Цей культурний міст, я думаю, що він дуже важливий для того, щоб про наш Бердичів ще більше і більше почули. І про людей, які пишуть вірші, і взагалі про місто, що є культурним, цікавим і надзвичайно перспективним. Культурне спілкування взагалі дуже корисне. І тому, звичайно, Бердичів завжди був дуже культурним містом. Поступово, ну, як всі ми пережили занепад певний, але сьогодні відбувається, я думаю, на всій Україні, і у нас в Україні, і в Бердичеві духовний ренесанс. І тому людям треба для, для того, щоб цей ренесанс відбувся, більше спілкуватися, більше слухати один одного, проявляти свої творчі таланти, чути інші таланти. І тоді все у нас відбудеться так, як потрібно. І в місті, і в Україні.
На сегодняшний день э, технические возможности дают нам такие Э, ну, резервы раскрываю такие для общения. Не только, э, так сказать, решать наши насущные проблемы какие-то житейские, это понятно, но на, не, не единым хлебом жив человек. Есть необходимость духовного насыщения, правда? Не, не пресыщения, насыщения, и пресыщения, наверное, не бывает. И, конечно же, у этой идеи будущее есть, потому что уже сейчас в списке у меня желающие выйти на скайп. Мало того, что Бердичев, мало того, что Житомир заявили э, желание в будущем принимать участие, уже стоит Белоруссия, уже стоит Литва, уже стоит Германия. И другие страны тоже, когда узнают, они подключатся к такой работе. Потому что э, поэзия не имеет границ. И она объединяет людей, она э, уничтожает злобу в сердцах людей, она воспевает добро, она воспевает свет, она воспевает жизнь, она дает возможности творчества, а творчество – это и жизнь.